Сьогодні я завітала до дитячого садочка номер 15. Але перед тим, як перейти до знайомства з моєю малечою, я продовжую відзначати учасників минулого сезону. Переможницею цього дошкільного закладу стала Олена Будзинська. Давайте ж пригадаємо, який талант вона представила в нашій програмі.
На узліссі під горою в шумі верховіть, невмирущому герою пам'ятник стоїть. Рідний край, єдиний в світі, він зберіг живим і явився на граніті миру вартовим. Проти хижої неволі став назавжди він, щоб війни повік не знали діти всіх країн.
Давайте разом відкривати талановиті зірочки Коростенщини. Отож, продовжую знайомити з творчою малечею. Здібних діток сьогодні шукали в дитячому садочку «Струмочок».
Мене звати Софійка Бізнес, мені 3 роки. Я ходу дівчати в садочок, струмочок. Я вмію жулята клеїти з кісточок.
Із кришечок, да? Ти з кришечок робиш різні поробки. Ну, важко робити?
Я сама робила це.
Сама роби. А хто це там зображений такий?
Жабка.
Жабка. А хто тебе навчив робити такі поробки з кришечок?
Сама навчила.
Сама, а може вихователі допомагали, мама?
Ні.
Ні? Ну, яка ти умнічка. Розкажи мені про свою родину. Хто з тобою вдома живе?
Живут папа, мама.
Так, а є у тебе сестричка чи братик?
Нет, сестричка.
А сестричку як звати?
Аня.
Анічка, а маму і тата як звати?
Сава и Таня.
А розкажи про свою сестричку. Ви граєтесь разом? Не граєтесь?
Но меня не любит.
Хто, сестричка тебе не любить?
Ну, кажется, малявка козявку.
Малявка козявка на тебе каже. Ти що, а скільки сестрички років? Вона вже велика?
И что кролик?
О, то вже велика, вона в школу ходить.
А я только в садик.
В садочок, а ти хочеш в школу ходити вже?
Угу. Я хочу бути дорослою. Мене звати Романчук Оля Олегівна. Мені 5 років з половиною. Я ходжу в дитячий садочок «Струмочок», старшу групу «Пізнайки». Я дуже люблю прикрашати одяги. Я в майбутньому мрію стати дизайнером.
Звідки взагалі ти дізналася про таку професію, як дизайнер?
Мені розказала своя вихователька Марина Петрівна.
Так, а для кого ти будеш створювати одяг?
Для всіх людей.
Так, а найбільше тобі подобається над чим працювати?
Над платтям.
Чим ти прикрашаєш взагалі свої суконьки?
Квіточками, сердечками. Мені не важко придумувати ці суконьки і займатися цим.
Розкажи мені про свою родину.
Папу звати Олег, маму звати Галя, сестру звати Саша.
Так, де працює мама? Ти знаєш?
В парикмахерській. Мама дуже гарні зачіски робить.
Так, а ким тато працює?
Ремонтує машини.
Так, як звати сестричку?
Сашу входить у другий клас.
А мамі допомагаєте?
Да.
Що саме робите?
Пилісосимо і чистимо, і миємо посуд.
А у вас тваринок вдома немає? Живе з вами?
Є.
Хто там з вами живе?
Кролик.
А що там любить твій кролик? Чим ви його годуєте?
Кормом.
Спеціальним якимось, так? Так, а ще, крім корму, ви щось даєте?
Моркву.
А хто годує кролика?
Саша, я і мама.
Так, а хто прибирає за кроликом?
Мама.
А як звати кролика?
Зая.
Зая? А хто називав кролика?
Мама. У нас дуже дружна родина. Ми дуже любимо ходити з родиною в парк.
А що ви там робите в парку?
Граємося, фотографуємося. Тато розповідає нам про пам'ятники, які є в парку.
А ти знаєш, які в парку є пам'ятники?
Да.
Запам'ятала? А назви мені, які є.
Княгиня Ольга, князь Мало, у нас є ще пам'ятник Даруну. Вони прикрашають наше місто.
Мене звати Софія Галичка. Я ходжу в садочок струмочок, група Ломаска. Я люблю співати, малювати, танцювати. І сьогодні я заспіваю вам пісеньку посмішку. Посівки свою носу я з собою, нею писаюся всюди завжди. Нею подіюся я із тобою, вона допоможе всякій біді.
Розкажи мені про свою родину. Хто з тобою вдома живе?
Моя мама Таня, мой папа Сережа, Лиларичка, сестричка.
Яка твоя мама?
Така чуть-чуть, такая тяжелая чуть-чуть.
А який тато?
Он такий сильный и такий красивый, еще такий тонкий и большой.
Допомагаєш мамі? А що ти допомагаєш мамі?
Колихаю Лиларичку.
Вона дуже маленька, да?
Да, и я иду надолго спать, и много гулять на вулиці, и много їсти.
Є у тебе дідусь, бабуся? Ну, розкажи нам про них.
У меня есть Надя, Лая, и еще такая старая бабушка, которая живет у лісі. Есть много зверят, тогда и корова, и лошадка. И лошадку звать Красуня. Я ей так ручку поставлю, если там есть конфета, вот так на ей поставлю, и она так губками бере. Такие цукерки смоктательные. Она такие любит. Мене звати Даня, я ходжу в дитячий садочок «Струмочок» старшої групи «Пізнайки». І сьогодні я вам хочу показати, як я вмію плести браслети. Я вже дуже багато наплів браслетів.
Звідки ти дізнався, як плести браслети?
Мене навчила подруга
Подружка? Як звати подружку?
Маша.
Ти куди діваєш ті браслети, які ти плетеш? Що ти з ними робиш?
Дарю.
Кому ти даруєш?
Друзям.
З ким тобі найбільше подобається дружити? З дівчатками чи з хлопчиками?
З дівчатками.
З дівчатками? Скажи мені по секрету, а є така дівчинка, яка тобі подобається дуже?
Є.
А хто це?
Оля.
Олечка?
Угу.
Так, а чим вона тобі подобається? Ну?
Красою.
Красою подобається? А що у неї там красивого, розкажи на мені.
Плаче, сорочка, улыбка.
Посмішка подобається.
Вона дуже гарно посміхається.
А ти казав Олі, що вона тобі подобається, чи ні? Не казав? Ким ти в майбутньому от хочеш стати?
Машиністом їздити в поїзді.
Звідки ти про таку професію дізнався?
Я побачив по телевізорі.
А от чим тобі цікава ця професія, що ти хочеш стати машиністом?
Їздити подорожі.
А є у тебе якась така мрія? Про що ти мрієш?
Поїхати до Санта-Клауса.
О, до Санта-Клауса?
Угу.
А хто це такий Санта-Клаус? Ну розкажи на мені.
І він приносить подарунки діткам.
Діткам? Ну, я знаю, що у нас Дід Мороз, а Санта-Клаус де це він? Це іноземний якийсь Дід Мороз?
Ні, Санта-Клаус то те і є Дід Мороз.
І що ж він там приносить?
Роботів пультових, машинки пультові, і кіндери шоколади.
Ну, у нас, знаєш, ще далеко до Нового року. А що б ти хотів, от, щоб він тобі приніс?
Робота пультового, щоб він стріляв дисками. Мене звуть Кароліна, мені 5 років. Я хожу в дитячий садочок «Струмочок», в старшу групу «Пізнайко». Я відвідую гурток майстерня умільців. Моя вихователька Марина Петрівна навчила мене робити ляльки-мотанки. Зараз я вам це покажу, як це робити. Я люблю ляльки для своїх подружок, щоб подарувати їм радість. Колись не було ляльок. І їх делали мами із ниток, із штани. И еще их делали из соломы.
Ти вже думала, ким би хотіла стати?
Швачкой.
Швачкою, да? А що ж вона робить, ця швачка взагалі?
Шиє.
Шиє. А що ти будеш шити?
Плаття. Я буду одягати зинок. Буду сама придумувати одяг.
Звідки у тебе така любов до шиття?
Моя мама працює швачкою.
А тобі твоя мама щось шиє?
Да.
Ну, розкажи, що вона там тобі пошила?
Юбку, костюм світлий. Це є одяг на свята.
Ти взагалі до школи хочеш?
Ні.
Ні.
Мені подобається садочку.
А що тут тобі найбільше подобається в садочку?
Ігрушки, ліпіть. Мені ще подобаються вихователі. Мене звати Зоряна Матвієнко Ігорівна. Я ходжу в середню групу «Маска». Мені 4,5 роки. І я сьогодні вам розкажу віршик «Ведмежатко». Мама будить ведмежатко рано навесні. Прокидайся, моє малятко, вже розтанув сніг, вже птахи давно щебечуть. Уставай, сонько, мама стурхає за плечі, а Миско мовчить. Ой, зітхнула сумно ненька, ой, біда, біда, буду я тепер бідненька їсти мед сама. Зачекай, Миско підскочив, вже біжу, біжу, лиш візьму велику ложку і допоможу.
В майбутньому вже думала, ким би ти хотіла стати?
А я хочу стати продавач.
Продавцем хочеш стати? Так, а що ж тобі там подобається в цій професії?
Мені подобається щось продавати.
Добре, а що ти будеш продавати в магазині?
Ну, що скажу, те й буду.
А розкажи мені про свою родину, з ким ти вдома живеш?
З мамою. І звати, знаєте як?
Як?
Маму Наташу.
Наташа, так.
А прізвище Наталя Олександрівна.
Яка ви?
Ми з мамою їздили на море. Я даже плавала навіть без круга, без нарукавничків і без зарядки.
Ти що? Ти вмієш плавати? Не страшно було би нічого?
Навчилась. І даже з відкритими окулярами під водою була.
Ти що? І що ти там бачила? Що ти?
Монстрів.
Монстрів? <laughs> Які там монстри?
Медузу.
Медузи? Вони тебе не кусали? Щипали трошки? Ти не боялася їх?
Я не плакала навіть.
Ой, яка ти умничка.
Ну, маму величезно щипнула.
Моїх героїв можна сміливо порівняти з різними кольорами райдуги. Вони всі різні, але у кожного є щось особливе, своя родзинка, свій відтінок. Особливу подяку за підтримку нашої програми висловлюю магазину «Екоклін», який знаходиться за адресою вулиця Грушевського, 28. На цьому моя програма закінчується, але наступного разу, обіцяю, буде ще цікавіше.